Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати коктейль багато кому відомий. Назва цього коктейлю Tequila Sunrise. Цей коктейль, який нагадує літній схід сонця, був створений на початку 1970-х роках у барі Trident в Саусаліно. Популярний коктейль став завдяки тому, що його скуштував один із учасників гурту Rolling Stones під час їхнього туру у 1972 році. Тур, до речі, називався Cocaine and Tequila Sunrise. Також рецепт цього коктейлю друкували на пляшках текіли Хосе Куерво. І група Eagle так само випустила пісню під назвою Tequila Sunrise. І все це допомогло стати коктейлю частиною коктейльної класики. Готується коктейль доволі просто, методом build, тобто збирається одразу в келиху і складається, як бачите, лише з трьох інгредієнтів. Це апельсиновий сік, бажано свіжовичавлений, текіла і гренадін. І почну я з апельсинового соку 90 мл. Далі текіла 45 мл. Далі я все це діло перемішаю. І далі гренадін, щоб придати цей вигляд східу сонця. Далі залишилось тільки прикрасити коктейль апельсином, і він готов.
Вітаю, друзі! Всім привітики, привіт! Tequila Sunrise – чудовий коктейль, солодкий, одразу нагадує літо і взагалі такий причудовий, легесенький, нічого занадто.
Ну так, і готувати легко, і інгредієнти доволі прості, я думаю, текіла доволі доступна, гренадін теж, сік тим паче.
Так. Так.
Тому так, простенький коктейль, але, як то кажуть, красота в простоті.
Дуже простий коктейль, всі знають, як він смакує. Я думаю, багато хто готував, пробував цей коктейль. Це не щось таке надможливе. Тому не знаю, чи треба його куштувати. Я скуштую, бо ми так завжди робимо, але точно всім знайомий коктейль.
Так, це майже відкрутка з текілою. Але ти, напевно, там гренадіна випила.
Я підняла трубочку.
Ах, ти хитрюш.
<laughs>
Ну, в цілому його перемішувати не треба, тільки для подачі. А так, загалом, я думаю, не дуже захочеться пити гренадін в чистому вигляді.
Угу. Ну так, він такий легесенький. Якщо ви не пили, то це для вас пояснення. Він з нотками текіли, дуже приємний цитрусовий, бо тут багато апельсинового соку і солодкий гренадин. Нічого зайвого в цьому коктейлі нема, так точно.
Та, але я б залюбки пив його такий, ну, знаєте, коли хочеться випити, а не хочеться нічого готувати. Ну, там, умовно, Налив, випив, забув.
Так, дуже легесенький, класний коктейльчик. Готуйте із задоволенням, але пам'ятайте, алкоголь шкодить вашому здоров'ю, і ми не пропагандуємо вживати алкоголь.
І не забувайте ставити вподобайку, писати коментар та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Це точно, якщо ви новенькі і бачите нас вперше, не забудьте обов'язково підписатися, бо ви нас загубите, бо YouTube будемо на тебе сварити. Не пропускає дуже багато наших відео в рекомендації, але все діло поправимо.
Так, завдяки вам.
Так, тому чекаємо на ваші коментарі. До речі, можете написати, можливо, ви знаєте якийсь прикольний твіст на Tequila Sunrise. Буде цікаво почитати.
Я багато бачив твістів таких простих, як сам коктейль. Наприклад, наливають замість текіли умовно якийсь лікер Малібу і Малібу Sunrise.
Вау!
Ну і так далі.
Прикольно. Ну, я такий Malibu Sunrise точно не пробувала. Цікаво буде спробувати. Приготуєш?
Обов'язково.
Супер.
А ми з вами побачимось в наступних відео і па-па!
До нових зустріч! Па-па! Бережіть себе!